Добрий день, малята! Сьогодні до нас завітали дві дівчинки.
Ім'я першої дівчинки Надя. Вона дуже гарно грала на фортепіано та співала пісні, а виходило в неї так: на-на-на. Другу дівчинку звали Ніна. На все, що їй пропонували, вона відповідала ні, ні, ні. Ось така вона була капризуля. А тепер перевіримо, малята, як ви уважно слухали. Як першу дівчинку звали? Добре, Надя. Молодці. А на чому вона грала? Молодці, на фортепіано і співала пісні. А можете проспівати, як вона співала? Так. На-на-на. А як звати другу дівчинку, діти? Так, Ніна. А як Ніна відповідала, коли їй щось пропонували? Вірно, ні, ні, ні. До речі, ім'я першої дівчинки починається на звук Н. Надя. Ім'я другої дівчинки Ніна починається на звук Н. Звук дівчинки Наді лунає Н, а Ніни Н. Пісеньки не виходить. Звуки можна потягнути, але не проспівати. Їх можна почути і вимовити. А це звукові малятка, які допоможуть нам запам'ятати, як звучать звуки Н, Н. Зверніть увагу на стиснуті губи хлопчиків, символ перешкоди на шляху повітря, що видихається, на колір костюма квадратика, синій, суворий настрій, зелений, м'який настрій, наявність дзвоника на шапочках, дзвінкі приголосні. А звуки Н, Н зараз покажуть свій будиночок в нашому акваріумі. Ось він, діти. А Надя з Ніною пропонують нам пограти в гру «Подаруй дівчинці слово». Якщо в слові зустрічається звук Н, ми даруємо це слово Наді. Якщо звук Н – Ніні. Перше слово ножиці. В цьому слові зустрічається звук Н. Ми даруємо його Наді.
Наступне слово півень. Сподіваюся, і ви почули звук Н, тому ми це слово даруємо Ніні. Продовжуємо слово гном. Звісно, тут зустрічається звук Н, тому ми це слово даруємо Наді. Ще одне слово ніж. Вірно, малята, в цьому слові зустрічається звук Н, тому це слово ми даруємо Ніні. Дівчатка вам дуже вдячні, діти, і пропонують ще трішки з ними пограти. Для цього візьміть дзеркало і виконайте з ними вправи. Всі дівчатка люблять гойдалки. Перша вправа – гойдалка. Відкрий рот, напруженим язиком по черзі тягнися до верхніх та до нижніх зубів. Повтори 10 разів. Наступна вправа – коник. Посміхнись, відкрий рота, підніми язик угору, поклацай язиком, як коник, піднімаючи його кінчик до верхнього піднебіння. Щелепа при цьому не рухається, а язик працює за верхніми зубами. Ось так. Молодці, малята, кажуть вам дівчата. Якщо вправи ці виконувати щодня, будеш чітко вимовляти усі звуки та слова. А зараз ми вивчимо з вами чистомовку зі звуками Н, Н. Но, но, но. Подивися у вікно. На, на, на. Осінь за вікном мина. Ні, ні, ні. Скаче на рудім коні. Ни, ни, ни. Сум і смуток прожени.
Малята, ви сьогодні були молодці. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!